Продовжуємо наше попереднє відео. Ще по ремінних, в принципі, тракторах пройдемося. І от зараз в даний час перший це ми розглянемо ще SOLIS 26 Xtra, це є двигун Mitsubishi, коробка мости Yanmar. Колія даного трактора 1,20 м, трициліндровий двигун. Збільшена підлога, ніж у звичайного. Задні диски розбірні. Коробка передач 3+1. Такий япончик новий. Ціна даної моделі в даний час зараз у нас 9800 умовних одиниць. Наступним у нас є SHIFENG 240 на 24 кінські сили, ремінна передача. Двигун на даному тракторі у нас стоїть 180, 138. Вал відбору потужності має. Противаги на задніх колесах, противаги передні. Ціна даної моделі зараз в даний час 3650. Наступним є SHIFENG 350 L. Трактор 35 кінських сил, двигун 188, уже на збільшених колесах. Колеса тут уже 9,5 на 24 стоять задні. Більші, ніж у цього. Передні противаги. Ціна даної моделі 3900 умовних одиниць. І також є повний привід 244 SHIFENG 24 кінські сили, 4х4 привід, 138 одноциліндровий ремінна передача. Тракторець. Ціна 4800. На кожен трактор виписується повний пакет документів до постанови на облік. Це входить в вартість трактора, надається гарантія, безкоштовна доставка. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. Приходьте, завітайте, тестуйте, обирайте. Всім вдалого та приємного дня.